Добре, так на підставі чого мене зупинили. Напі... Хочеш поспілкуватися з поліцейським чи зупинити? Ну бажано. Тарас, людина хоче поспілкуватися з поліцейським. Поліцейському нема коли, він зупиняє. здоров'я поліції. Добрий а день. Добрий день, Тарас Васильович. було зупинено на підставі статті 35 закону України про національну поліцію, саме пункту 3. За підозрою в чинному правопорушенні. А є є якісь наявні е-е, ну, докази чи покази мого правопорушення адмін? дивіться, ми встановлюємо мосить, який ухиляється від мобілізації, то метою... Вас я орієнтування на мене? Е, дивіться, орієнтування немає, немає орієнтування. Але є те що ви особа призивного віку, ми перевіряємо всіх осіб призивного віку. Зв'язую з тим, що дуже багато вчиняється. Це якби ви до мене, я йшов е, пішки, да. питань нема. Згідно 32-ї ви підійшли і перевірили. А згідно, ну так як я рухався 30... на автомобілі, так, згідно... то із 35-го. -та. Зупи... Так, у вас було зупинено. Я пояснив, чому у вас було зупинено. Зв'язку з цим просто, що у вас пред'явити документ, що посвідчення. Це, це ваше викори... проконня, яке підтверджуватися до чимось. Доказами, показами. Ні... У вас час є? Ні... У вас часи, так? Да. Як до вас а -а -а можна звертатися? Звертайтесь до мене, громадянин. Громадянин, надайте, будь ласка, посвідчення водія. Або На підставі чого? На підставі статті 35 закону України про національну поліцію. Ознайомте мене, будь ласка, статтю тридцять. Зв'язку з тим, що маєте підозру, так? Ця підозра на чомусь основується. Ну, я можу вас так само підозрювати, що ви берете хабарі, так чи ні? Але це все-навсе мої слова. Правильно. Правильно. Так само і ви ж до мене, Давай. ваша підозра на чомусь ґрунтуватися. На чому вона ґрунтується? ґрунтується На тому, що ви особа, яка є від 18 до 60 років, так? Я не знаю, чи ви доновили свої військової блікові чи у вас є це, чи немає. Ну Дивіться, ви просто займаєте мій і свій час. Ми це займає 15 секунд. Дивіться, так дивіться, я не проти дивіться. їх показати. Я, дивіться. Я вам, я вам поясню. От я вам поясню, я прекрасно починається от, от таке спілкування. Вже неодноразово громадян є усі документи, просто звичайно е, є. Ну, от я розумію. Я що, хочу ну я вам пояснив. Ми, я, ну скільки разів ми... я вам пояснив? Я пред'явлю їх на законну підставу. То я ж вам пояснив. Закон на чому ж ґрунтується грунтується Ґрунтується на, на на статті 32. Ні, під вам підозра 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 ґрунтується на тому, що виявляється фактичні, що... Факти... фактичні. фактичні дані, фактичні Диві... дані. Дивіться в нас э, дуже велика. кількість.